Це наш контактний зоопарк із дитячих пуфіків. Кролик, пандочка, баранчик, ще є песик, до речі, в асортименті, але їх порозбирали. І це пуфік на основі із фанери. Тобто він легко витримує мою вагу, взагалі без питань. Іде на дерев'яних ніжках і е, з нішею для зберігання або алкоголю заначки, або дитячих іграшок, того, що ви хочете туди поставити. Ці бувають в різних кольорах, може бути взагалі таке, як баранчик Шон, може бути навпаки чорний з білим. Різні кролики, і ціна у них три тисячі двісті п'ятнадцять гривень, якщо я не помиляюся. Чим класні? Гарний буде подарунок, якщо ви до когось йдете на день народження, або на Миколая, або на Різдво, або на Новий рік. І є в наявності. Доставка, до речі, недорога, тому що оці всі ножки, вони відкручуються, ви їх не пошкодите. Замовляйте такі пуфіки на сайті Soloha точка U A, або приходьте в шоурум, або просто скажіть мені барана, і ми вам його продамо.